Висадити алею туй – саме така ідея виникла у дружньої родини Шосткинської школи номер тринадцять напередодні Всесвітнього дня Землі, який щорічно відзначають двадцять другого квітня. Недовго розмірковуючи, вони закупили саджанці і взялися до роботи.
Тому учні нашого закладу вирішили провести таку акцію, яка називається «Подаруй дерево школі», і ми вирішили біля школи посадити алею із туй.
Таким чином діти навчатимуться піклуватися про навколишнє середовище, адже вони не тільки власноруч посадять туї, а й у подальшому доглядатимуть за ними.
Таким чином ми формуємо у дітей екологічну культуру, тому що ви знаєте, що проблема екології, вона завжди була і залишається дуже актуальною.
Алея складатиметься з п'ятнадцяти туй. Кожну з них клас висаджує особисто, позначаючи своє деревце табличкою. За словами педагогині-організаторки Олени Єракової, акція «Подаруй дерево школі» є логічним продовженням низки заходів, які проводяться у школі номер тринадцять в рамках місячника природоохоронної роботи.
Ми малювали малюночки до збереження землі, ми робили флешмоби, ми робили, збирали макулатуру, ми сортували сміття. Діти цьому дуже добре навчалися, тому що їм це подобається. І, до речі, дуже багато дітей, з того прикладу, як вони розповідали, що вони вдома також сортують це сміття. І ми їм також в цьому допомагаємо, розповідаємо, проводились виховні години, бесіди, квести. Тобто те, що потрібно для дітей, щоб їх саме навчити і привчити до цього.
Третьокласниця Аріна може назвати себе досвідченою садівницею, адже раніше допомагала саджати дерева дідусеві і бабусі. Тепер же готова поділитися лайфхаками з іншими дітлахами.
Спочатку треба викопати яму, потім обережно посадити дерево з корнями, тому що без корнів дерево не виросте. А потім закопати, а потім треба доглядати.
А Олександр, посадивши дерево біля школи, повторив історію своєї мами, колишньої учениці цього навчального закладу.
Моя мама зі своїм класом е, та своєю сестрою саджала там берези. Я планую доглядати за цією туєю е, та в майбутньому бачити її великою.
Школярі хочуть, аби їхня алея туй стала справжньою окрасою навчального закладу, тож пообіцяли ретельно доглядати за деревцями.
Я хочу доглядати за туєю, дивитися, як вона росте.
Щоб територія школи була гарною.